Радий всіх вітати, з вами лікар Василь Чайка, і сьогодні я відповім на одне із ваших запитань, яке ви дуже часто задаєте. Яблучний оцет. Чим він корисний, коли його потрібно вживати, коли він нам допоможе, а коли він створить шкоду. Давайте в цьому питанні розберемося. Яблучний оцет відомий дуже-дуже давно. І в основному він використовувався в медицині чи в кулінарії. І такої великої популярності в світі він набув в середині 70-х років, коли його почали використовувати у Сполучених Штатах. І його признали народним способом лікування. І звичайно, що якщо як народний спосіб лікування, треба було якось аргументувати, чим же ж він такий є корисний. І тут були проведені ряд досліджень. На основі цих досліджень нам розповідали про те, що він знижує холестерин, він спалює жир, він покращує кислотність шлунка, він знижує інсулін і дуже величезна кількість його багато корисних властивостей для організму. Також для зовнішнього використання його він знижує запалення, наприклад, використовують при атопічному дерматиті, при лікуванні оніхомікозів, при роботі з різними роду бактеріями і так далі. Но у цьому всьому, що ми чуємо, є величезна кількість міфів і дуже-дуже маленька частинка правди. Давайте з вами детально розберемось у цьому. І так, основним компонентом яблучного оцту є оцтова кислота. І то її там не дуже багато, а всього-навсього від 4 до 8%. Саме оця оцтова кислота, вона і створює той, як скажімо так, позитивний вплив на наш організм. Що ж вона робить? Любу кислоту, яку ви будете вживати, не має значення, чи це лимонна, чи це виноградна, чи це оцтова, чи це, наприклад, ви будете вживати капусту, яка буде стимулювати секрецію. Всі ці засоби будуть підсилювати секрецію безпосередньо шлунка, тобто збільшується кількість соляної кислоти. Як наслідок, якщо у вас є лужне pH шлунку, чого в нормі не повинно бути, або у вас якісь є проблеми із виділенням цієї соляної кислоти та пепсину, при використанні цих засобів, там оцту, чи, наприклад, лимону, чи ще якоїсь кислоти, у вас буде стимулюватися секреція. Цим же самим вам буде краще перетравлюватися білкова їжа. Тобто вживання цього оцту в правильних дозуваннях перед їжею або під час їжі, додаючи там, наприклад, салати, чи там, коли ви м'ясні продукти вживаєте, це буде стимулювати ще раз секрецію шлункового соку, і ви краще будете переварювати їжу. Оцтова кислота і сама виробляється в нашому організмі бактеріями, які живуть у товстому кишківнику. Переробляючи клітковину, яку ви їсте, вона в основному в овочах та фруктах знаходиться, вони утворюють невелику кількість цієї оцтової кислоти. І вона використовується як одне із джерело енергії для тих же ж самих бактерій раз, і частково для тих клітин, які знаходяться у нашому шлунково-кишковому тракті. Але це не є енергетична якась станція, розумієте? І користь там складає нам більше там, від 3 до 5% Ще люба кислота, вона буде що подавляти запальний процес і ріст різного роду флори. Тому і використовували різного роду кислоти, включаючи і яблучний оцет, для того, щоб зменшувати інтенсивність росту грибів чи якихось бактерій. Тому, звичайно, чи при зовнішньому використанні, чи при правильному використанні внутрі, якщо у вас є, наприклад, там порушення мікрофлори, там живе якась непотрібна мікрофлора, це частково, дуже там невеличка частково буде допомагати. Чому? Тому що основним контролером кількості і співвідношення цих мікроорганізмів являється не кислота, а являється саме жовч. Тому, коли у вас виділяється жовч, саме вона створює умови для того, щоб в кишечнику у вас жили лакто- і біфідумбактерії та не жила інша флора. Тому користь цього яблучного оцту, вона дуже перебільшена. Ну, зараз давайте перейдемо до тих міфів, які існують у світі, в інтернеті. Багато хто це розповідає, що це дуже корисно про яблучний оцет. І так, перше, ви чуєте про те, що яблучний оцет знижує виник ракових захворювань. І люди, почувши це, о, все, будемо профілактувати рак. Це повна нісенітниця по одній простій причині. Рак, ви маєте розуміти, що це таке. Це ділення клітин. Рак – це ділення клітин. І у вас, наприклад, коли жінка завагітніла, в неї клітини молочної залози діляться. І коли зробити, наприклад, біопсію і здати, і не сказати, що ви вагітні, то вам поставлять четверту стадію гормонзалежного раку молочної залози. І від того, що ви будете пити яблучний оцет, клітини молочної залози не перестануть ділитися. Така ж сама ситуація з простатою чи з іншим органом. Тому яблучний оцет, як і люба їжа, він ніяк не впливає на виникнення чи припинення раку, або то, що називається правильно, ділення клітин. Другим найпоширенішим міфом є те, що прийом яблучного оцету допомагає усувати атеросклеротичні бляшки і чистити наші судини. Цей міф зрозумілий. Чому? Тому що атеросклеротична бляшка сприймається як щось погане. А наша судина – це труба як каналізація, яка забивається холестерином. Це знову повний міф, який побудований на відсутності знань анатомії та фізіології людини. Адже холестерин необхідний нашому організму для того, щоб підтримувати герметичність судини. І тому, коли, наприклад, плазма крові виходить за межі капіляра, тобто система герметична втрачає цю герметичність, виділяється що? Холестерин з ліпопротеїнами низької і високої щільності, які заклеюють цю дирку. Розумієте? Тому це повний міф. Якщо ви будете боротися з допомогою холестерину яблучним оцетом, будете тільки шкодити своєму організму та шкодити своїй печінці. Тому якраз у кого є проблеми печінки, яблучний оцет протипоказаний.
Третій міф – це те, що яблучний оцет піднімає наш імунітет, і ми краще протистоїмо вірусам, бактеріям та грибам. Це знову черговий міф. Ніяк яблучний оцет ні на лейкоцити, ні на макрофаги, ні на інші клітини крові не впливає. Він ніяк не стимулює, він ніяк не послаблює той імунітет. Тобто це взагалі ніяк не змінюється. І навіть таке поняття, як імунітет, щоб ви розуміли, у нас навіть немає органа, який відповідає за імунітет. Тому розповідають про клітинний імунітет та гуморальний імунітет. І якраз яблучний оцет ніяк ні на клітинний, ні на гуморальний імунітет не впливає. Тому приймати яблучний оцет для того, щоб профілактувати зараження якимись бактеріями чи вірусами, чи грибами – це повна нісенітниця. Далі це лікування атопічного дерматиту з допомогою яблучного оцету розведеного. Тут знову черговий міф, тому що, наприклад, атопічний дерматит – це процес запалення шкіри, а запалення в нашому організмі виникає тільки тоді, коли наш організм заживає. Наприклад, коли ви доторкнулися до гарячої сковорідки і відсмикнули руку, у вас починає це місце, яке ви доторкнулися до температури, яка пошкодила епідерміс шкіри, виникає що? Загоєння. Яким чином? Через запалення. То коли, наприклад, у вас виникає опік, ви ж не прикладаєте яблучний оцет, правильно? Ось. Яблучний оцет використовується для того, щоб прибирати кірки, тобто кислота, яка там фактично є, вона допомагає прибирати некротичний епітелій. Кислоти, наприклад, використовуються в медицині, да, для того, щоб жінка, наприклад, забирати цей верхній шар епідермісу шкіри, це стимулює ділення, наприклад, тих же самих клітин, і вроді би шкіра трошки відновлюється. І ось більше ефекту немає. Але якщо ви будете використовувати яблучний оцет для лікування атопічного дерматиту, ви нічого, окрім погіршення, не отримаєте, тому що причина атопічного дерматиту – це не напад якихось інфекцій, а це рефлекторна реакція, яка припинилася. Суть цієї рефлекторної реакції була втрата контакту в основному з мамою або з близькою людиною. І тепер епідерміс шкіри заживає, тому з допомогою яблучного оцту буде тільки блокувати цей процес загоєння і тільки шкодити. Я переконаний, що тільки комплексний підхід допоможе людині у сучасних умовах бути здоровою. Це коли ми використовуємо допомогу на фізичному рівні, на поведінковому рівні, на рівні сприйняття світу. Детально про комплексний підхід і алгоритми, як бути здоровим, а не лікуватися усе своє життя, я розповів у своїй книзі та навчаю на навчальних курсах. Якщо вас цікавить дана інформація і ви хочете дійсно, ще раз повторюся, бути здоровими, а не лікуватися усе життя, переходьте за посиланням під цим відео, і там ви можете придбати або книгу, або зареєструватися на навчання. Нам ще розповідають про те, що яблучний оцет дуже добре, особливо людям, у яких є підвищений рівень цукру, наприклад, при діабеті. Адже яблучний оцет починає знижувати інсулінорезистентність, допомагає знижувати цукор, допомагає знижувати апетит, і цим самим ми худіємо, і ми всі будемо такі стрункі та красиві. І тут є один дуже цікавий момент, що Тут мова йде про так звану постпрандіальну гіперглікемію, яка виникає в нормі через 2 години, коли ви поїли. Ось що. Тобто яблучний оцет трошки може зменшувати ваш апетит за рахунок різкої активації симпатичної нервової системи. В чому тут ефект? Коли у нас активується симпатична нервова система, наш організм переходить на специфічну роботу. У нас спазмується шлунок, зменшується виділення соляної кислоти, і це призводить до того, що організм переходить на використання внутрішнього ресурсу білку. Якщо ми тривало будемо у цій симпатикотонії, то ми що починаємо худіти, бо ми їжу зовні не вживаємо. Використовуючи яблучний оцет, стимулюючи таким чином надмірно симпатичну нервову систему, ви викликаєте у себе голод, дефіцит, але це призводить до виснаження. Тому, коли ви худієте, це не стає корисно, це не добре, це неправильний помилковий висновок на основі нерозуміння анатомії та фізіології людей. Тому не треба намагатися худіти. Не думайте, що коли ви худієте, це добре. Наприклад, онколог запитує, коли звертається людина в лікарню: скажіть, будь ласка, а коли ви почали худіти? Чому він це запитує? Тому що він знає, що процес ділення клітин супроводжується активною активацією симпатичної нервової системи. Йому цікаво, скільки вже часу ця симпатична нервова система активна, скільки вже виснаження організму відбувається, чи хватить ресурсу потім на відновлення. Тому є величезна кількість прикладів, коли люди почали вживати цей яблучний оцет для лікування цукрового діабету і так далі, і мали негативні наслідки в плані того, що в них було дефіцит маси тіла. Тобто запам'ятайте, зниження ваги – це не є добрим. Тут важливо пам'ятати, що мова тут іде не про той магазинний яблучний оцет, який ви купуєте, а натуральний, який ви можете приготувати самі вдома. Наприклад, є дуже простий рецепт приготування цього яблучного оцту. Ви просто берете яблука, трете їх на тертку, кладете в трьохлітрову, наприклад, банку, так, щоб у вас десь приблизно 7-8, може там 10 см було до верха. Доливаєте води так, щоб вода, тепла вода кімнатної температури покривала поверхню цих яблук, накриваєте його марлю і ставите в тепле темне місце. Він починає бродити, ви його кожен день помішуєте. Так він бродить у вас 14 днів, потім ви його процідуючи на марлю, розливаєте банки, і він також у вас ще стоїть на протязі місяця. Тобто він вистоїться, тільки потім цей яблучний оцет вживають. І вживають його наступним чином. Використовують одну столову ложку, яку розчиняють на безпосередньо 250 мл води, додавши одну чайну ложку меду. Коли ви будете його вживати, чи зранку, чи вечором, це ніякого значення не має. Бажано, якщо ви використовуєте його для стимуляції, да, кислотності, ви його маєте вживати перед їжею. Він вживається, наприклад, ви можете робити так, що берете там і по 50 мл Цього яблучного оцту вживаєте перед їдою. Да, це простимулює виробку шлункового соку. Якщо у вас, наприклад, він знижений, то ви краще будете засвоїти білки. Все, більше користі в цьому не буде ніякої. Тому пам'ятайте, будь ласка, одну річ. В інтернеті дуже багато міфів. І дуже часто певним засобам приписують якісь міфічні, чудодійні властивості. Немає. Якщо десь ви чуєте, що лікує все, особливо рак, убирає атеросклеротичні бляшки і так далі, ви просто хочете це чути. Але ви потрапляєте на обман. Таким чином, дуже часто це шкодить людям. І у мене є величезна кількість людей, які приймали цей яблучний оцет і потім мали гастрити, наприклад, загострення виразкової хвороби, виникали проблеми з кишечником, хоча вони його приймали при синдромі подразненого, наприклад, кишечника чи синдромі дирявого кишечника. Тому пам'ятайте, ліки можуть стати ядом, і яд може стати ліками. Все залежить від дози. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.